Продовжуємо фінансову тему з нашою економічною консультанткою, засновницею школи фінансів Юлією Баткаловою.
Сьогодні розберемось у тонкощах інвестування у криптовалюти через біржовий інвестиційний фонд.
Все, що пов'язане з криптовалютами, дуже цікаве, але дуже ризиковане. Тому поради Юлії однозначно стануть у пригоді.
Доброго ранку!
Доброго раночку.
Доброго ранку, рада бачити вас.
Це дуже навзаєм.
Навзаєм. Як завжди, цікаві теми, цікаві обговорення і нові обговорення. Да? Пропоную коротко нагадати, що ж таке криптовалюта та ETF.
Мені дуже сподобалось, на початку ви сказали про ризики, і це дійсно дуже важливо, тому що коли ми говоримо про будь-які варіанти інвестування в криптоактиви, вони мають той чи інший рівень ризиків. Тому нам дуже важливо зараз про це поговорити і забезпечити українців від зайвих ризиків взагалі.
Угу.
В принципі, що таке криптовалюти, я думаю, більшість знає, але нагадуємо, що це цифрові активи. Фактично нам вони дані для того, щоб або інвестувати в них, да, тобто чим вони відрізняються від, наприклад, акцій, вони не підпорядковані, у них немає, наприклад, як у банківської установи, якоїсь загальної системи, якій вони підпорядковуються. Але також криптовалюти нам зараз цікаві, і це більше популяризується у світі як розрахунковий варіант, да? Тобто як валюта для розрахунку. Тобто ми можемо мати на криптогаманці кошти, да, саме у, наприклад, криптовалюті, там, у криптоактивах, і за ці кошти ми можемо купувати якісь товари.
Угу.
Чим це також сильно відрізняється від інвестування, наприклад, в фондовий ринок. А ETF – це біржові інвестиційні фонди, да, це фонд, в який ми можемо інвестувати саме через фондову біржу, фондовий ринок. І у складі такого ETF можуть бути різні абсолютно активи. І, в принципі, цікавий варіант того, що на початку 2024 року з'явився ETF на біткоін. Тобто раніше ми могли купувати, наприклад, і також ETF ще на Ethereum, ефір, з'явився також у 2024 році. Тобто раніше ми крипту могли купувати виключно через криптобіржі, а зараз у нас з'явились інші альтернативи, наприклад, купувати через ETF.
Це прикольно.
І Руся, бачу, усміхатись стала менше, коли стільки всього про крипту почула.
Криптовалюта просто, да, це дуже складно, як на мене, поки що.
Але цікаво.
Юлія, я хочу спитати тебе про ризики, знову ж таки, доступною мовою. Окрім основний ризик, наскільки я розумію, це втрата коштів. Прикладом, там Трамп-коін нещодавно вийшов, на честь президента Трампа. Та, і він спочатку злетів, а потім втратив майже там, здається, більше половини тієї суми, яку він коштував за один коін. От поясни нам, поясни українцям, чого можна очікувати, вклавши гроші в криптовалюти.
Трамп Коін і Меланія на наступний день, його дружина також вирішила не пасти так задніх і вирішила, що треба теж це цікаво, тому що коли відбуваються якісь події, і людина взагалі, чому тут високі ризики в криптоактивах?
Так.
Тому що це досить хайповий інструмент, да? Тобто він реально в день може зробити ікс тисячу, і на наступний день хтось швидко на цьому заробляє, і на наступний день знову буде там відкат, да, сильний.
Угу.
І дуже висока волатильність. В першу чергу найризиковіше, ну взагалі, да, давайте там розбирати по криптоактивам, найризиковіша частинка в тому, що ми не можемо, наприклад, якщо порівнювати з фондовим ринком, да, то там ми можемо проаналізувати компанію і обираємо, чи будемо ми вкладати в неї кошти, як ця компанія поводила себе, коли були кризи на ринку, як за останні там 10, 20, 30 років поводила себе компанія. Тобто це такий більш класичний, спокійний інструмент. А криптоактиви – це коли щось відбувається на ринку, і ми за цією волатильністю, волатильність – це зміна ціни, вона може бути як вгору стрімко, так і падіння, да, може бути вниз стрімко.
Угу.
Тобто за цією волатильністю дійсно люди можуть втрачати власні кошти, тому що ми не можемо проаналізувати, наприклад, фундаментально криптоактиви. Ну, в класичному розумінні немає такого фундаментального аналізу, як у компанії, яку ми можемо побачити, да, як ідуть справи в цій компанії.
І не тільки події на ринку, вибач, як і з прикладом Трампа, так і події у світі. Прикладом імпічмент президенту Південної Кореї, коли я пам'ятаю, що криптовалюти також, ну, біткоін, зокрема, впав.
Політика. Так.
Себто треба стежити і бути авантюристом. Я правильно розумію?
Так і є, і плюс важливий момент, да, тобто економіка, геополітичні якісь новини, час від часу відбувається щось, да, там прорив, як, ну, там штучний або якийсь прорив там газотруби, да, цієї, і ми чуємо, що ой, відбувається щось таке, що просто, ну, на новинному фоні це дуже така, дуже впливова новина.
Да.
І оп, ми побачили, що вперше відреагувало наші криптоактиви. І плюс ще не такий хороший, на мій погляд, рівень захисту, тому що криптогаманець, як мінімум, да, людина може просто забути туди пароль входу. І дійсно дуже багато таких варіантів, що його дуже складно відновлювати. Тому завжди пишуть, будь ласка, для того, щоб ідентифікувати себе, щоб не забути ці паролі, всюди їх собі пропишіть. Зберігайте ці ключі від входу до криптобіржі. Також є криптобіржі, які банкрутували за останні буквально 5 років, є такі випадки також. Тобто фондовий ринок, фондова біржа – це більш, більш класичний і стабільний інструмент інвестування. Ну і плюс найважливіший момент, ми знаємо щодо податків.
Коли ми інвестуємо в фондовий ринок, наприклад, в ті самі ETF на крипту, ми легально можемо це робити, тому що в нашому, давайте про Україну вже говорити, да, повертаємось сюди, до нас додому, що у нас в законі прописано, як ми маємо сплатити податки з інвестування в, наприклад, акції компаній.
Угу. Угу. Угу.
ETF – це є акцією, да? Тобто, коли ми маємо інвестиційний прибуток з ETF на криптоактиви, наприклад, ETF на біткоін, у нас є конкретно прописані податки, як ми тут декларуємо і що ми сплачуємо в Україні. Коли ми інвестуємо в крипту просто через криптобіржу, поки що, як у нас, так і в багатьох інших країн, немає такого упорядкування.
Ага.
Да? Тобто немає цієї чіткої структури, хоча у нас вже кілька років про це говорять, хочуть, да, прописати. І постійно зараз і бухгалтери, і інвестори не розуміють цієї методики, не розуміють, бо немає, дійсно немає технологій, як правильно задекларувати, якщо ти купив крипту через криптобіржу, або у тебе є крипта на криптогаманці. Як правильно задекларувати, поки що немає чіткого пояснення.
Тобто податки не сплачуються за крипто поки що.
Як правило, да, люди кажуть, що, ну, можливо, ми і не дуже б хотіли платити, да, але якщо б була в законі прописана, да, ця структура, ми б проплатили. А по інвестприбутку є прописано, тому дійсно ми повинні платити податки обов'язково.
Юльчик, чи є якісь активи, в які, саме криптоактиви, в які ти інвестуєш гроші?
Я обрала для себе два варіанти, відверто скажу. Саме на криптобіржі я купую і біткоін, і етеріум, і кілька інших альткоїнів, тобто це інші криптоактиви, окрім біткоїну. Вже більше там 5-6 років, ну, в залежності. Але це більше для мене як цікавий інструмент. Мені цікаво. Я розумію, що я туди можу інвестувати до 10% від всіх своїх портфелів, тому що це ризики високі. Так, в якісь моменти я добре заробляю, а коли я бачу, що є хороший прибуток, я як така досить консервативна людина, що я роблю? Фіксую, я продаю, да? Я не чекаю, що там буде ще, я не сиджу на цих, знаєте, там очікуваннях, я просто побачила хороші прибутки, зафіксувала. Це якщо окремо по криптовалютам.
Угу.
Також я купую і купувала, і продовжую купувати ETF на біткоін. От я обрала його для себе, я його вже купувала в 2024 році публічно, отримала за 9 місяців 40% дохід, показала всім в своєму інстаграмі, як це відбувалось, ну, щоб люди теж розуміли, як технічно все зсередини відбувається, зафіксувала ці 40% прибутку, це з публічної угоди, але паралельно ще у мене залишились в портфелях ETF на біткоін, які я також продовжую інвестувати в них. Але якщо сказати про долі, то а вже ж більша частинка моїх інвестицій в крипту – це переважно ETF на біткоін.
На біткоін.
Давай поговоримо про поради для інвесторів-початківців. Які ти можеш дати?
В першу чергу порада, я завжди до неї буду повертатися, але я вважаю, що хочеться, щоб кожна людина розуміла, ми не починаємо інвестувати, особливо в ризикові інструменти, поки у нас немає хорошої фінансової подушки. Це прям от хочеться, знаєте, як абетку ту прописати, щоб кожна людина розуміла.
Угу.
Бо зараз всім цікаво, у мене сусід інвестує в крипту, ну, я думаю, що у всіх зараз так, да, всі цікавляться, і ще людина не сформувала якийсь захист біля себе, резерв, і вже йде туди.
Да.
От у мене дуже велике прохання, будь ласка, так не треба робити, не треба йти за тим, як робить хтось, а подумайте про те, як зберегти свій капітал. Сформували фінансову подушку безпеки в першу чергу, далі купили якісь більш консервативні інструменти, це можуть бути наші, в першу чергу, військові облігації у доларах США. Так, відсотковість не така висока, да, 4% в середньому річних, але у валюті не потрібно сплачувати податки і кошти залишаються в Україні. Теж непоганий варіант. Далі ми можемо інвестувати в ETF, на якісь сектори, навіть не тільки в ETF на крипту, а якісь класичні ETF на індекси або на сектор, який займається, технологічний сектор, до речі, зараз дуже цікавий. І тільки потім ми вже можемо купувати більш ризикові інструменти, такі як криптоактиви.
Дякуємо тобі, Юлечка.
І я вам дякую.
Та, Юль, за черговий урок фінансової грамотності будемо очікувати нову консультацію від фінансистки Юлії Баткалової вже за тиждень.
А цю середу продовжуємо музикою.